З наступаючим новим роком! Бажаю багато щастя. З наступаючим новим роком! Бажаю вам багато йожиків. З наступаючим новим роком! Ой, я впав, але все одно бажаю вам багато цукерок. Давай. З Новим роком вас! І бажаю вам здоров'я, щоб ви не хворіли. Доброго дня, вечора. Всіх з наступаючим новим роком. Бажаю вам багато солодощів, бо я люблю солодке. З наступаючим вас новим роком. Бажаю вам багато, багато подарунків на Новий рік і щоб ви відмітили його чудово. Так, з наступаючим вас новим роком. Всім до зустрічі у 2026-му. А я поки буду дивитися «Один удома». <laughs> Бувайте!